Жадан – це марка. Він приїхав, треба йти. Неважливо, що він читає. Головне – це Жадан.
Человек искусства — это тот, который, которому есть что сказать людям, вот есть что-то в нем, и который может себя взять, вот как бы вот эмоционально разорвать вот на куски просто и отдать это все людям, вот как бы вот поделиться частичкой, частичкой себя. Я думаю, что Жадан вот именно тот человек.
«Тамплієри» – це тридцять дев'ять віршів про війну, яку ніхто не оголошував, про біль, з яким ніхто не може впоратися, про любов, від якої ніхто не може відмовитися, та надію, на якій усе тримається.
Тепер вона не зможе не повірити. Тепер вона не зможе робити вигляд, що нічого не знає. Тепер усе, напевне, зміниться. Після цього вірша, після ще одного вірша. Чим можна ламати замки до сердець? Лише словами, поставленими з ніг на голову. Чим можна заворожувати чужу любов? Лише віршами, писаними на сторінках Біблії, поверх детальних описів апокаліпсису.
Вірші, хоч і сповнені гіркотою, та їх поєднує чуттєвий емоційний трепет, тема кохання. Сучасність промовляє до нас метафорами поета, середньовічними мотивами, алюзіями на минулі культурні пласти людства. Сергій Жадан зі сцени зачитав і твори, що складатимуть основу нової книги, і давно відомі поезії. Також автор розкрив значення назви збірки. Тамплієри – це метафора людей війни, які після її закінчення поверталися до вже чужих для себе реалій. Жадан розповів, що сам багато спілкується із військовими. Він бачить, як вони не можуть повернутися до спокійного, раніше такого звичного для них життя, як борються із психологічними проблемами і нерозумінням з боку людей, які не усвідомлюють, що таке війна та що вони пережили. Відповідаючи на запитання слухачів, Сергій Жадан анонсував новий роман, завершений минулого місяця. Друком книга вийде восени цього року. Після заходу глядачі купували книги, спілкувалися з автором та робили фотографії. Нагадаю, Сергій Жадан – український поет, прозаїк, перекладач, громадський активіст.